Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую, мої хороші. Так, друга книга, яку я прочитала у березні, це була Сюзанна Колінз і «Голодні ігри». Ні, не так, скажу не так. Я почала читати Сюзанну Колінз і її роман, зараз я вам скажу, «Балада про співочих пташок і змій». І я така його читаю і думаю, щось мені це вже нагадує. Десь я це вже чула, бачила. І виявляється, що оцей роман Сюзанни Колінз «Балада про співочих пташок і змій» – це приквел до трьох книжок, до романів із серії «Голодні ігри». Тобто перша книга – це була «Голодні ігри», друга книга – це «У вогні», і третя книга – це «Переспівниця». І я така подумала, що я не читала цих романів, я бачила тільки фільм «Голодні ігри». І мені було досить цікаво познайомитись в українському перекладі з цим романом. І я почала читати з самого початку, знаєте, з першого роману «Голодні ігри». От. Тому починала читати приквел, оцей «Балада про співочих пташок і змій». Потім я сказала ні, <laughs> будемо читати по порядку, так як вони були видані. І почала читати першу книгу, це «Голодні ігри». Багато хто з вас її вже прочитав, знову ж таки, багато хто бачив фільм. От, я вам хочу сказати, що мені роман дуже сподобався. Це не мій жанр літератури. Оцей весь, знаєте, постапокаліпсис, оці виживші після катастрофи люди, бойовик, фантастика, ну це не зовсім моє. Моє це сімейні саги, <laughs> це історичні романи. Но іноді ти натрапляєш на отаке, як роман «Голодні ігри», і ти залишаєшся в повному захваті і задоволенні. Мені дуже сподобався. Це, звичайно, не Анатолій Дімаров, але це по-своєму дуже добре. Дуже добре і дуже перегукується з нашим сьогоденням. Тому, значить, у двох словах. Ті, хто не знає, ну мені здається, що всі знають «Голодні ігри». От. Життя, воно таке, треба змагатися за кожен день свого життя. Так от, мої хороші, Сюзанна Колінз в цьому романі «Голодні ігри» розповідає про те, що після апокаліпсису ті, хто вижив, вони заснували країну на півночі Америки, яка називається Панем. І є головне місто в цієї країні, Капітолій. Це дуже заможнє місто, дуже чудове, і люди там живуть, не турбуючись про завтрашній день, розважаються, радіють, щасливі. І це місто, Капітолій, його оточують 12 округів, де люди живуть навпаки, дуже бідно, І був ще 13-й округ, але він в свій час повстав проти Капітолію, і він був вщент знищений Капітолієм. От. І Капітолій, щоб тримати в покорі 12 оцих округів і показувати свою владу над ними, проводить таке шоу щорічно, як «Голодні ігри». Значить, суть цього шоу. З кожного округу беруться хлопець та дівчина, і вони їдуть до Капітолію для того, щоб, як би зараз сказали, наживо, в прямому етері, отак онлайн, змагатися за життя в прямому сенсі цього слова. Тобто вони там один одного вбивають, поки не залишиться один переможець. І от рідний округ цього переможця, він отримує як нагороду гроші, їжу, там, інші блага, ви розумієте? І от від округу 12, від самого бідного округу, поїхали на ці змагання головна героїня Катніс Евердін, от, Катніс Евердін і хлопець Піту. Ви знаєте, якщо б я не дивилась фільм, <laughs> може б я ще цього хлопця, який з нею поїхав, з цією Катніс, може я його ще б і сприймала б, ну як то, більш-менш нормально. Але, ну, мені не сподобався оцей головний герой, який актор його грав, і, ну, я не знаю, якась така героїня вийшла, ну, дуже така, знаєте, мужня, така смілива дівчина, а оцей її напарник, оцей її Піту з її округу, оцей хлопець, він якийсь то такий, ой, ні риба, ні м'ясо, знаєте, і ще і закохався в цю Катніс. От. Оповідь в цьому романі від першої особи. От сама ця Катніс розповідає про ці змагання, як, ну і оскільки оповідь йде від першої особи, то ми розуміємо, що вона перемогла. От. Як би ж вона нам змогла це все розповісти. А от, знаєте, навпаки, саме акторка, яка грала Катніс у фільмі, мені сподобалась. От. Тому і роман мені читався так дуже легко. Взагалі мені подобається читати романи про дівчат, таких сміливих, мужніх, знаєте, егегей, проти всіх перешкод. От, сподобався мені роман, сподобався, раджу. Прочитайте, він так, знаєте, на 2-3 вечора. От, буду читати продовження і буду читати приквел обов'язково. Тому ось такий роман. Дуже-дуже перегукується з нашим сьогоденням. Оці голодні ігри, оце, знаєте, щоденне виживання, щоденна боротьба за виживання. Ой, дуже перегукується. До речі, роман став бестселером, і декілька років він тримався на перших оцих сходинках топових книг Америки. Отакий роман я прочитала у березні.
Мої хороші, третя книга, ось вона, бачите, ось. Це я її прочитала італійською, романсо «Memorie di una geisha», Артур Голден. От, це вже моя третя книга, яку я прочитала, не адаптовану версію, я прочитала італійською мовою. В українському перекладі воно може звучати як «Memorie di una geisha», може як спогади однієї гейші. От, спогади однієї гейші, може так. Причому саме така обкладинка, як в італійському виданні, так і в американському виданні була саме така обкладинка. І в Україні вона вийшла трішечки з іншою обкладинкою, книжка, але все одно ось такі червоні губи. На півобкладинку були отаке біле-біле обличчя і такі червоні губи. Тому ось такий романчик я італійською прочитала. Значить, Артур Голден – це американський письменник. Ну, я би сказала, це такий, знаєте, письменник одного роману. От йому вже 67 років, так, 67 років, і окрім цього роману, ну, більш нічого він такого і не написав. Виріс він і зростав у заможній родині, закінчив він Гарвард, і в Гарварді він саме вивчав японську культуру і мистецтво японське. Ось тому, може, і написав таку книгу. Взагалі, мені подобається, якщо я хочу щось прочитати про Японію, то я читаю японських авторів, от, а не американського, який нібито написав про Японію. Це трішечки інший погляд, ви розумієте? А чому я почала читати цей роман? До речі, ой, закладинка моя впала. До речі, я його читала майже 6 місяців. Досить, знаєте, непростий тут був на італійську мову переклад. Ну, текст був досить такий. Я його по шматочкам, по шматочкам, потихеньку, от, все перечитала. І потім вже десь після, може, сотої сторінки вже так пішло вже добре, вже почалася магія, коли ти не помічаєш слів, літер ти не помічаєш, а перед тобою просто фільм. От ти читаєш і не помічаєш слів. Просто ти дивишся кіно і все. От. Так, мої хороші, значить, все б нічого було. Але цим автором судилася одна гейша. Одна гейша. Нібито при написанні цього роману він у цієї гейші, так, стривайте, я вам скажу, її звали Мінеко Івасакі, от з цією гейшею він брав інтерв'ю, він з нею консультувався при написанні цього роману. Але вона на нього подала в суд, тому що він нібито розкрив імена її клієнтів. Ви розумієте? І нібито їй загрожувала небезпека в Японії. Тому оця гейша, оця Мінеко Івасакі, вона написала свою книгу, яка називається «Справжні мемуари гейші». Ви розумієте?
І гроші вона взяла з цього, з Артура Голдена, і ще і свою написала книгу. Отакої. А взагалі, ви знаєте, дуже така щемлива історія про одну маленьку дівчинку з японського такого селища рибацького, яка народилася в дуже бідній сім'ї. Мама в неї померла, в неї ще була сестра, і от батько їх після смерті матері, він їх продав у Токіо. От. Оцю молодшу дівчинку, доньку, її звали Саурі, якщо я не помиляюся. Так, вірно, Саурі. Її забрали у квартал Гейш, тому що вона була дуже красива. В неї були, як тут написано, льокі дік'ячо, тобто крижані очі, світлі очі в неї були, такі світло-сірі очі. Для японок, я так розумію, це непритаманно. Тобто в них, мабуть, карі очі у японок, і тут народжується дівчинка з такими світло-сірими очима. Дуже біла шкіра була в неї і такі світлі очі. І із-за такої незвичної зовнішності її за великі гроші забрали у район гейш. А її сорелу, її сестру, вона не була така гарна, її забрали одразу у проституцію. І от описується, як, ви знаєте, така історія японської попелюшки. Сидить собі, теж, до речі, роман йдеться, оповідь від першої особи, сидить собі така японська жінка на парк-авеню в Нью-Йорку і розповідає, як вона докотилася до життя такого, тобто як вона потрапила на парк-авеню в Нью-Йорк з маленької рибацької цього селища, от, з маленького рибацького селища. Дуже їй було важкувато навчатися бути гейшею, і скільки вона там вивчала і мов, і танців, і з бубнами, і з оцими опохалами, і, значить, всі ці чайні церемонії. <laughs> От, і скільки вона завчала на пам'ять віршів. Ну, тобто, це така жінка для розумової розваги для чоловіка, ви розумієте? От. Щоб отак от скрашувати його, ну, не побут, а таке дозвілля його. От. Як ця ще маленька дівчинка, як вона закохалася з першого погляду там в одного чоловіка дорослого, і як потім він її вже дорослу знайшов, і як він в неї вкладав гроші. От, і все це було напередодні Другої світової війни, а Японія, як ви пам'ятаєте, воювала на боці фашистів. Ну, отака історія.
Знаєте, якщо не брати до уваги, що це книга, я б сказала, про ескорт, як знайти собі одруженого чоловіка, щоб він в тебе вкладав свої гроші, свій час, як його в себе закохати, щоб жити потім на Парк-авеню. Ну, якщо на це не звертати увагу, то досить така щемлива історія. Містами навіть я дуже співчувала цій Саюрі, тому що вона дійсно дуже закохалася от в цього одруженого, а він за законами Японії не міг розлучитися зі своєю цією японською дружиною і одружитися на гейші. Він міг тільки її утримувати все своє життя. І от в неї навіть з'явився син від цього заможнього жонатого чоловіка. Ну, от, живе вам в Америці. Ось бачите, отак. Ну, надо сказати, що потрібно сказати, що, ну, все ж таки вона була йому вірна. Якщо взяти там, що її подружки, вони тільки і намагалися там з ким-то переспати, знаєте, із заможніх оцих японських чоловіків, то Саурі вона все ж таки була віддана от одному цьому жонатому чоловіку. Навіть якщо він не міг бути з нею, вона все одно відмовлялася від інших, чекала тільки його, втрачала гроші. Ой, ну таке собі. Дуже цікаво, тут Артур Голден описує, значить, як оцих молодих гейш, як їх вчили. Тобто, наприклад, ніколи не можна дмухати на чай. Оце, щоб його остудити. Ти що, якась там селянка казала, вона її називала моя мама, моя мама. Ну, звичайно, то не була її мама, але це була така, знаєте, мамка для всіх гейш. І ось вона її вчила, що в жодному разі, в жодному разі гейша ніколи не буде дмухати на чай. Вона буде aspettare. От, читала на італійській, і от як перекласти зараз на українську, вона буде, aspettare – це чекати, вона буде чекати, коли чай охолоне сам по собі. Гейша ніколи не спить отак от, льожа, ніколи, тільки сидячи. Тобто в них була така перука на голові у цих гейш, така зачіска, що вони в ній не могли навіть лягти. Ви можете собі таке уявити. Потім оця гейша, господи, вона з ног до голови була вимазана рисовою пудрою, щоб шкіра була біла-біла-біла, білосніжна, тому що якщо ти засмагла, ти селянка, ти нижчого такого походження, ви розумієте? Тому засмага в Японії досить не приваблива. Всі там вони під зонтиками ходять. Я теж, до речі, сонце не полюбляю засмагу. Так, що вони ще таке цікаве? Їм заборонялось бігати, ходити, вони повинні були отак по міліметрику, знаєте, отак от своїми ніжками тим, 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 отак перебирати. І тому вони одягали такі дуже важкі дерев'яні таке взуття і потихенечку отак от під зонтиком ходили. Тим, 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 тим. <laughs> Ну так, слухайте, ну почитати, хто вивчає іноземну мову, там італійську, англійську, там ще якусь, то корисно читати іноді отакі от романи про кохання, <laughs> про кохання, про зітхання. Отаке. Так, і четверта книга, яку я закінчила у березні читати. Так, мої нотатки. Зараз я вам скажу. Це Томас Еріксон. Так, це Томас Еріксон. Дуже актуальна для мене книга. <laughs> Вона називається, ось тут я вам її поставлю, «В оточенні психопатів». В оточенні психопатів або як уникнути маніпуляцій з боку інших. Ну, ви знаєте, психопатія взагалі це такий діагноз, все ж таки його ставить врач-психіатр. Тому я би більш назвала цю книгу «В оточенні не психопатів, а маніпуляторів». От. Ви знаєте, до таких книг, як ось ця, треба повертатися, треба їх читати з олівцем, треба їх читати з маркером, підкреслювати, перечитувати. Так, я буду її перечитувати. Мені сподобалось. Мені сподобались ті поради, які він дає. Це шведський, так, правильно. Угу. Це шведський психолог із соціальних комунікацій, оцей Томас Еріксон, і журналіст, і письменник, і ще в нього є книга «В оточенні ідіотів», я теж її прочитаю. От. Він, знаєте, він придумав таку модель поділу людей на психологічні типи, на 4 кольори за темпераментом і логікою поведінки. Ну, наприклад, чесно кажучи, я до кожного кольору себе віднесла. От в нього сині люди – це такі люди стримані, це люди логіки, це люди, які такі, знаєте, нікуди не поспішають, в їх житті все виважено. Вони такі нібито флегматичні. Люди, наприклад, жовті, вони люблять бути на публіці, вони люблять розмовляти, вони дуже емпатичні. Ні-ні-ні, це зелені, зелені дуже емпатичні, дуже чутливі. Червоні люди, вони такі на межі агресії, але стримують себе. От. А є такі люди, які не підходять не під жодний колір. От. І він їх називає психопатами. Це люди небезпечні, це люди агресивні. Зараз вимкнеться телефон. Так, мої хороші, ну що робити? Ну, телефон вимикається. Так от, Томас Еріксон Він вважає за своєю класифікацією, що люди, які не підпадають під оці всі чотири кольори, типажі, вони і є психопатами. Після спілкування з якими ти почуваєш себе як розряджена батарейка, розумієте, така знеструмлена, хронічна така в тебе втомленість від цих людей. Ці люди не мають до тебе жодної емпатії, співчуття, вони тобою маніпулюють, вони можуть бути дуже агресивними. Тобто це люди досить небезпечні. І от як себе з ними поводити, саме от йдеться про те в цій книзі, в оточенні психопатів. Знову ж таки, треба до неї повернутися, тому що такі книги читаються з олівцем, в паперовому форматі, з маркером, і підкреслюється все, що потрібно. От. Я більш така зелена людина, я емоційна, я співчутлива, трішечки в мене є від жовтої людини, я доброзичлива, і мені подобається проговорювати свої емоції, свої думки. От, тому от жовтим і зеленим людям треба там певні правила, як себе поводити з маніпуляторами. Ну, я вже така жінка доросла, тому я стільки вже цих книг перечитала по психології. Я навіть по вашим коментарям вже бачу і газлайтинг, і психопатію у деяких, ви розумієте. Тому книга дуже корисна, дуже корисна, якщо ви ще не розумієте, чому вам так погано на цій роботі, чому вам так погано в цій сім'ї з цим чоловіком, чи чому вам так погано, от, я не знаю, з цими друзями, нібито друзями, так? От читайте цю книгу, там все написано, там все вам розказано, пояснено, чому. Так, мої хороші, слава тобі, Господи. Розповіла вам про 4 книги. Ви знаєте, хочу вам сказати, так, пожалітися трішечки, я не знаю, що робити, як знімати відео, де їх знімати, тому що дуже вже жарко. Вже така спека, я не витримую. Телефон не витримує, я не витримую. Я думала, що це все почнеться з літа. Ні, квітень місяць, квітень, квітень. Дуже жарко. З відкритими дверима я теж не можу бути, тому що протяг такий, потім спина буде боліти. Щось таке придумати. Я от дивлюсь, як знімають відео в Америці, наприклад. От вона сидить десь у парку, люди ходять, вона щось там собі розповідає вголос. На неї навіть ніхто не звертає уваги. Отак зараз, от якщо б я з вами зараз спілкувалася, отак з відкритими дверима, о, вже почалося, то італійці, вони дуже такі, знаєте, люблять свій нос куди не потрібно. Дуже всім цікавляться. От. І спокійно мені відео не дадуть зробити. О, моя прийшла ця психолог, моя прийшла.
Симпатична італійчка. Так, ну мені ще рано до неї, мені ще рано. До речі, ось бачите, хожу до психолога. І я все ж таки емпатична людина, тому що інша на моєму місці сказала би їй, що слухай, мені твоя терапія не допомагає, навіть заважає. Мені потрібно до тебе доїхати, заправити машину, потім цілий час з тобою розмовляти італійською мовою. Треба це все, знаєте, прекращати. От. Але вона зі мною безкоштовно. І я от не знаю, я вже їй так натякаю, натякаю, що ну буде літо, я не хочу вас обтяжувати. Вона, та нічого страшного, я тільки в августі буду там 2 тижні зайнята, а так я вільна все літо. Ой. Тому я така людина, я не хочу її образити, тому що вона до мене по-доброму ставиться, але вона мене не розуміє. Ви розумієте, ну мені потрібен, якщо і потрібен психолог, а я все про себе знаю. Я знаю, чому я в такій ситуації, я знаю, чому я захворіла на рак, я знаю, що мені робити, щоб вийти з цієї ситуації. Але от де взяти сили, щоб це зробити, я не знаю. Де взяти енергію, щоб це зробити, я не знаю. А вона ж за мене це не зробить. Тому мені цей психолог, що він є, що ні. Тільки от жаритись тут на сонці. Ну, окей, мої хороші, буде як буде. Все. А ви мені пишіть у коментарях, що мені їй сказати, щоб її не образити. От. Все, до побачення. Чао-чао.